Доброго дня. Ми зараз працюємо в Литві, в Вільнюсі, і знаходимося зараз в спеціальній школі для дітей з особливими освітніми потребами. Це такий заклад, як в Україні називається навчально-реабілітаційний центр, де діти знаходяться з комплексними порушеннями. І саме чому сюди приїхали, в цю школу, тому що і в литовську школу, тому що ми вивчали досвід, і коли в Україні масово зачиняли спеціальні школи, ми знали, що в Литві пішли іншим шляхом, їх зберегли і навпаки розвивали. І сьогодні ми всі з колегами зустрілися і з персоналом, і з директором школи, і обмінялися думками. Те, що ми для себе почули, і що саме головне, всі говорять про вибір батьків, що в батьків має бути вибір. Якщо дитині підходить така школа, вони тут навчаються. Звичайно, в них слово інтернат взагалі відсутнє. Просто тут ніхто не ставить під сумнів, коли дитині треба навчатися, що це е, якась ситуація, коли діти, батьки, батьки не люблять дітей. Є потреба навчатися, вони навчаються або для школі для талановитих, або в спеціальній школі, як тут. І якщо вони проживають, вони навіть не знають, ну я запитую в них, це школа-інтернат чи що? Ні, вони кажуть, просто школа. Якщо проживають, ну є общежиття. Тобто ж діти живуть тут. Друге, це те, що відношення до персоналу взагалі від, від всіх, скажімо так. Да? І, по-перше, це законодавча база, яка передбачає, що вчителя в спеціальній школі має бути асистент. І тут не просто один асистент, а двоє. Ну і ми зараз не говоримо взагалі про інклюзію, тому що про інклюзію, коли ми запитали, звичайно, асистент дитини, там не батьки дитини, а точно е, інші спеціалісти, яким оплачують е, свою роботу. Є асистент вчителя, асистенти е, дітей. І е, батьки мають відпочивати теж. І я б хотів би, щоб колеги мої висловилися, обмінялися думками, враженим. Да? Тут є і члени тимчасової слідчої комісії, і колеги, які доєдналися до, до захисту дітей.
Так, ну хочу сказати, що Литва дійсно є надійним партнером і прикладом для нас, яке стосується саме реформи, так, і реформи, саме євроінтеграційних реформ. І сьогодні ми побачили спецшколу, до якої треба нам теж прагнути. Тут дійсно вона дуже така прогресивна, тут навчаються діти з різними освітніми потребами, є аутизм, є фізіологічні, там дітки з Д Ц П. І тут ніхто не говорить про закриття таких шкіл, тут є розуміння, що такі школи мають функціонувати, тому що не завжди дитина може інтегруватися в школу. Тому для, для наших колег зі всіх фракцій, зі, зі всіх політичних груп, які, які побачили на, наочно, як має бути, як має функціонувати спецшкола, це є прекрасним прикладом, і ми будемо робити все для того, щоб зберегти такі спецшколи і е, таку модель е, мати в Україні подібну, звичайно, зі своїми особливостями. Литва невеличка країна, але Україні є до чого прагнути, і це прекрасний приклад для нас.
Іван, в Івана є приклад якраз, як навчалися діти, коли діти талановиті, да, в його школі, в його час.
Ну, насправді, У нас є така практика. Ми вміємо проводити реформу, коли щось треба закрити, але нічого кращого чи ефективнішого не пропонується взамін. Ось це найбільша проблема. Тому для нас, як для депутатів парламенту, які дійсно хочуть, щоб в Україні кожна дитина, яка має особливі потреби, мала відповідне піклування від держави, від суспільства, ми переконалися в тому, що такі школи, навіть в країнах, які є сьогодні в Європейському Союзі, такі школи існують. Тут дітки можуть отримувати відповідний захист, відповідне навчання і, безперечно, що ми, як депутати, повинні разом подумати, яким чином вибудувати в Україні систему, яка з одного боку йшла би в ногу з найкращими європейськими зразками, але з іншого боку дала би захист дітькам, дітям, дітям, які цього реально потребують.
І саме Литва пішла, от дивіться, це дуже гарний приклад, тому що це теж пострадянська країна, яка стала членом Євросоюзу, і саме тут, і саме цей аргумент використовують ті, хто шкодить, по суті, дітям, хто закриває такі школи або намагається заплутати суспільство. І вони використовують, ми ж йдемо в Європу, і тому ми маємо зачинити спецшколу. Діти мають жити всі в сім'ях і в інтернатах не проживають. Звичайно, діти, які не мають батьків або, ну, по-перше, не мають батьків, їм треба створити нові сім'ї. І тут сумнівів немає, що такі діти мають проживати в сім'ї. А якщо навіть в Вільнюсі, це невелика країна, да, і в столиці є е, не одна така школа. Тут саме діти не проживають, а чотири школи, де діти проживають. Це з, з порушенням зору, слуху. Розумієте, і навіть тут, не, в такій маленькій країні, неможливо логістично зробити так, щоб в кожному селі була така школа, або ось є стоїть автобус, який привозить дітей, які недалеко проживають. Ось і все. Тому ці маніпуляції просто вже, ну, всім вже очевидно, що ну, не можна плутати і робити дітям життя гірше. І, от, наприклад, така школа, таких шкіл чотири чи п'ять закрили на Закарпатті. Просто всі зараз діти на Закарпатті сьогодні не мають взагалі на можливості навчатися. Ось до чого привели реформи, які проводили не обдумавши, не поспілкувавшись ні з ким. І ми маємо зробити все, щоб захистити, захистити, по першу чергу, право дитини на освіту, право батьків на вибір, де навчатися їхнім дітям. І ще раз, дуже просто, ну, настільки цинічно, коли одним дітям можна за кордоном навчатися, да, в пансіонах, в лондонських школах, а дітям з особливими освітніми потребами чомусь немає місця, і за їх рахунок хочуть провести от ці реформи. Тому працюємо далі, і це ще раз гарний приклад, коли е, члени парламенту, які були в Т С К, ще раз переконалися, які не були в Т С К, але перший раз попали в такий заклад, і в них Ну, звичайно, навіть не стоїть питання, як взагалі таке можна закрити, да? Тому це треба тільки розвивати, щоб була альтернатива, або інклюзія, або спецосвіта, але тільки батьки мають вирішити за дитину, за, прийняти рішення, де саме навчатися дитині. І директор школи теж каже, у нас є випадки, коли дитина йде в звичайну школу, з цієї школи її готують, вона йде, ми тільки, каже, раді. Але є випадки, коли назад повертається не, не ця сама дитина, а приходять багато дітей, які просто не можуть в загальноосвітній школі навчатися. І тому я вважаю, що закривати такі заклади – це злочин, великий злочин проти дітей. Не закривати такі заклади, казати, що такі заклади не потрібні – це злочин.